Останні дні не радували зовсім нікого, адже Буковель накрило теплим циклоном, дощем, кашею, важкими трасами та мінімальним задоволенням від катання на лижах і сноубордах. Але зараз нарешті гарна погода. І в цьому відео перший день, вчорашній день гарної погоди. І як завжди, після плюсової температури, коли мінус, траси забетоніли. І навіть на цьому відео видно, що буде з вами, якщо вийдете з тупими кантами на бетон. Не будьте як ми. Точіть канти перед таким. Повний огляд курорту. Як завжди, в моїх відео все стисло, коротко про найголовніше. Ви обов'язково переглядаєте опис під нашим відео та користуєтесь нашими послугами, а ми далі пиляємо вам масу контенту. Безкоштовно. До речі, на каналі вже з'явилось багато відеоуроків. І коли їхати в Буковель, відповідь в цьому відео.
Нарешті ми вже дочекалися цього білого, дочекалися, поки все навколо побіліє. Прийде нормальна погода після цих плюсів, дощів, затвердіють ці траси і можна буде нормально ся повозити, нормально покатосити. Друзі, в Буковелі різко змінилися погодні умови, це було очікувано. Переглянемо зараз, що по трасах, що працює, що не працює. Всі інші деталі в цьому відео. Нагадую, що ви дивитесь обов'язково опис під ним. Кого цікавить навчання, тільки кемпи, в інстаграмі деталі по них, індивідуального формату станом на сьогодні немає. Користуйтесь нашим найкращим прокатом квадроциклів. У нас найкращі маршрути в регіоні на квадроциклах. І обирайте лижні масочки, шоломи, балаклави, рукавички Velvet. Деякі модельки вже закінчуються. Та приходьте до нас на прокат за спорядженням. Ви користуєтесь нашими послугами, ми безкоштовно пиляємо контент. Їду по трасі номер 2С і обов'язково хочу вам показати ось це. Дивіться прямо зараз, що туди. Та ти шо? Ну та ти шо? Після тих днів пасмурних, та, побачите таку красу, Говерлу, це просто щось. Ну, це дуже красиво, вообще. Фантастиш пейзаж. Говерлу видно в одну сторону, в іншу сторону видно навіть Петрос туди. Траса яка? Траса така гладенька зараз. Можете побачити такий, знаєте, як типу льоду, не льоду. Коли плюсова температура випадає трошки пухляка, воно так змазується. І лижі дуже носить. Але, тим не менш, дуже класно лижі зарізаються в таку погоду у сніг, але є мінус в тому, що перекантовка під час перекантовки буде важко. І на такому снігу, на таких трасах, найбільший мінус – це біль в колінах буде, бо лижа постійно вібрує. Навіть зараз, дивіться, бачите, лижа вібрує, чути навіть по її звукові. Вона вібрує, її треба постійно зарізати. При перекантовці вона проковзується, що вам у колінний суглоб буде дьоргати. Тому є такі мінуса у цій погодці. Але нічого, нічого, катосимо. Ви вже знаєте переважна більшість, але я ще не показував у відео. Коли ви йдете по трасі номер 2С, тут зліва є отакий, от, знаєте, чемпіонський в'їзд. Це, коротше, до готелю, там готель добудувався, да? І там, щоб ви розуміли, є бугіль навіть, тобто можна піднятися. Зараз підійду до бугеля. Привіт. Бугіль ось, дивіться, є. Тобто звідти можна піднятися сюди вгору. Тут скіпас звичайний діє, правильно? Все, коротше, у кого є скіпас, може піднятися. А там ще внизу є каса.
Ага, немає тут каси. Все, питань немає. Але бугіль класний, тут взагалі, дивлюсь, рівненький зробили. Під лінійку, мабуть, ставили. <laughs> Здається, я цього року ще не заїжджав сюди. Це 5К траса. На ютубчику ще не показував її. Але траса суперечна. Дуже класно для початківців. Зроблю зараз короткий огляд цієї траси у цьому відео, друзі. Значить, широка. Купа місця вам, щоб розігнатися, їхати, тренуватися. Просто супер, вообще, дивіться. Їду я, і де люди, їх немає. Тобто, <laughs> як то кажеться, є густина населення в географії, а це густина не заселення, виходить, густина перебування людей на лижному схилі. 5К траса — це лідер по відсутності людей. Ох, яка краса. Туди ту сторону тут теж колись була якась траса. Я її... А, ні, застав її робочою, да, до речі, заставав колись. Значить, є такий нюанс по цій трасі, що на трасі то людей немає. Все чітко, їдете, здавалось би, отримуєте задоволення, таке, все круто. Но коли доїжджаєте до самого низу траси, то на підйомнику можуть бути черги. П'ятий підйомник транзитний, такий до довгої, тому там можуть бути черги. До речі, тут є з'їзд на 5Е трасу, чорна. Одна з таких, які я називаю стіною, щоб люди одразу орієнтувалися. Вона зараз закрита, тому що тут спортики тренуються, скоріш за все. Ну і показую вам фотозонну локацію по трасі 5К. Одразу, як ви проїжджаєте під підйомником, є отаке от місце. Дорогу починає бути видно, да? Тут колись також була траса. Дивіться, сюди. Це дорога до Яблуниці, нова дорога. Тут дуже класно стати сфоткатися чи просто помилуватися пейзажем на Говерлу, Петрос. А ми рухаємося з вами далі по Буковелю. Проїдемося по 17-й трасі, бо вона дуже класна, народ. Це реально двіж, а не траса сьогодні. Юху! Погнали. Але лижі не розганяються. Да, сьогодні такий сніг, що лижі вообще на розгончик не йдуть. Дивіться, знизу льодик. Йо-майо, я аж проскузнувся, ви бачили? Треба канти точити, <laughs> я ж то привик не точити канти. Або зайти, напевно, треба сьогодні до нас на прокат, взяти соломончики. У нас такі класні є топові соломончики, що фест. Давно хотів у них покатати. Якраз сервіс їм зробили, зараз канти гостріші мають бути. Хто ще не знає, у нас прокат спорядження в Поляниці. Деталі про нього під цим відео залишаю. Приходіть, друзі, підтримуйте нас, ми пиляємо вам безкоштовний контент, даємо класну снарягу. Там у профілях Інстаграмі, Тіктокі розказував, що ми даємо навіть до найдешевшої категорії за 350 гривень новенькі шоломи цьогорічні Velvet. Класнющі. І масочки там даємо в оренду, і все. І одяг у нас є. Навіть костюми Зара є. Оце 12-й підйомничок і тут черга. Що по черзі?
Немає її. Наша мені та віпка. Йду на звичайний турнікетик. Підіймаюся вже майже на вершину 12-го підйомничку, і дивіться, яка краса вирівнялась порівняно з попереднім моїм відео. Просто фест файно стало в ту сторону. Видно всі вершини. І чуєте, як шкребе в ту сторону? Це шкребе 12-та траса, зараз обов'язково на неї поїдемо. Вже чую, що там льот. Опа, хтось у колготах. Я в спортивних штанах просто. Чу, пішов, пішов перший. Мало хто повертає сьогодні сюди, напевно, бояться всі льоду. Або всі там на панорамі зараз гріються. Зараз покажу вам одну з локацій, одне з дійств, чим можна займатися. Піднялися, значить, на вершину на 12-му підйомничку. Ідете тут, бачите вже скільки людей босих, ну точніше без лиж, щоб культурніше назвати їх, так? Так як я. Значить, ідемо сюди в цей бік, і що ми тут бачимо? Ми тут бачимо таку от класну фотозону, можна сфоткатися на фоні гір, можна собі почилити, потусити. У різні погодні умови, до речі, тут зовсім по-різному це все виглядає. Зараз вам покажу. Ой, тут діджей є, ви поняли? Все, діджей лабає. Але тераса слизька, я вон тут що проскользнувся, чуть не зашився. І помните оцю таку тему, яку ви постійно бачите в інстаграмі, в тіктоці, мам, я в шапці фоткаються. Так воно знаходиться тут, на вершині 12-го підйомника. А, тут, до речі, вже видно село Ясіня. Там Драгобрат. Красота. Просто лапово, хіба ні? От в такі дні, у таку погоду, постійно траси, на які мало попадає сонце, да, були плюси, а зараз такий мінус. Що з ними робиться, дивіться. Чуєте? Цей бетон. Таким пацанам, як я, що канти не гострі, тако лиш виїжджати сюди та й падати. А на льот капець як тяжко падати. Ну, типу, льот — це та консистенція снігу, на якій та можна щось зламати, щоб бути таким відвертим. Тому ви всі вважайте. Я вже рухаюся по 12-й трасі нижче. Бачите, люди на фрірайд пішли на бочок. По дуже простій причині переїжджають, наверно, на 16-й підйомничок. На 16-му підйомничку чорні траси ще don't work, close it, не працюють. А працює тільки 16-ка червона. Саме тому, напевно, на підйомнику 16-му тут навіть і людей немає. Та й взагалі, дивіться, яка тусовка, тут наверху 11-ки. Тут зазвичай є люди, там їх багатенько трохи. А зараз взагалі щось пусто, верх 11-ки, людей немає. Пусто. Їдемо на найінстаграмнішу трасу. Їдемо по трасі номер 11F, найінстаграмніший. Тут такий легенький льодик, дивіться, як класно лижі он доїдуть. Уху! Чуху! Чітко вообще лижі їдуть. І пейзаж який класний, та ти що, просто 17-очку видно на фоні. Все видно на фончику. Тепер треба статися і розігнати, що виїхати на п'ятерочку.
Топимо на двойку, на двойці хочемо понавалювати. Будемо на двойці ся возити. Там двойку відкрили, якраз позранку її були закрили, але зараз двойку мають закрити знову на пару днів, щоб там змагання провести. Людей більше тут не стало. Там, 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 фанфари звучать. Як ви думаєте, що відбувається на трасі номер 5? О! Тут посвітило сонечко, трасу фест як відпустило. І тут, блін, ну я дивлюсь. Що, знімаємо відео тут, ні? <laughs> Зараз на інсту будемо знімати на камеру. Ну, трошки тяжко сьогодні на п'яточці, як бачите, бо сонце посвітило. Що, ми прокатались трохи по денному Буковелю, зараз вечірнє катанечко, двоєчка, ми по неї гасали, тільки що з камерою знімали тут відосики, ну це вже льот, просто льот. Ближче до вечора її розкатали, плюс все ще само по собі підмерзло, тому катосити реально важко. Зараз тако їду, потім по підсвіточку на першу трасу лиш пульк і все.